Доброго ранку, друзі! Пропоную сьогодні торкнутися теми варикозного розширення вен. Це захворювання дуже часто зустрічається в похилому віці та, на превеликий жаль, молодшає рік від року. Варикозне розширення вен відноситься до захворювань судин нашого тіла, на яке страждають двадцять шість відсотків жінок та двадцять чотири відсотки чоловіків. З чого ж починається ця хвороба? Уявіть собі вену. Це така порожнинна еластична трубка. Вона призначена для того, щоб повертати кров з інших органів до серця. На відміну від артерій, тиск крові у венах вже невеликий, тому стінка вен не така товста і може легше розтягуватись. Кров по венам змушена пересуватись з нижньої половини тіла вгору, і тому багато з цих судин мають спеціальні венозні клапани. Коли кров намагається спуститися венами, скажімо, вниз, е, е, в, в ноги, то ці клапани наповнюються кров'ю і закривають отвір вени. І вона таким чином направляється догори до серця. Тепер давайте розглянемо, що ж відбувається при варикозі. При варикозному розширенні стінка вени сильно розтягується і клапани не можуть повністю закрити отвір. Тому частина крові повільно стікає вниз. Це призводить до того, що вени нижніх кінцівок поступово переповнюються кров'ю та ще більше розширюються. А розширення призводить до ще більшого незмикання клапанів та прогресування хвороби. Як саме ми можемо розірвати це коло? По-перше, варто уникати ситуацій, які порушують нормальний відтік крові. Це звичка сидіти у позі нога за ногу чи довго стояти. Кращою профілактикою є регулярна ходьба. Вона сприяє нормальному відтоку крові від нижніх кінцівок до серця. А по-друге, початком хвороби може стати ситуація, коли тиск крові у венах в кінцівках чомусь на довгий час зменшується. Наприклад, людина змушена довго лежати при травмах чи після операції, або космонавти, які довго знаходились у невагомості. В цих випадках при першій спробі стати вертикально вени можуть дуже розширитись та спровокувати розвиток варикозної хвороби. Щоб так не сталося, треба у такому стані регулярно робити масаж, який е, триматиме стінки вен у тонусі. Якщо ж варикозна хвороба вже почалась, то капронові колготи від ста сорока ден або спеціальні еластичні бинти треба надягати вранці, ще лежачи у ліжку. Тоді клапани змикаються якомога сильніше. Також треба не менше трьох-чотирьох разів на день, хоча б по п'ять-десять хвилин лежати, піднявши ноги догори, щоб зайва кров відійшла до серця і клапани мали змогу зімкнутись. Отож, друзі, бажаю вам мати міцні вени та вести такий спосіб життя, який підтримуватиме їх у тонусі. А якщо варикоз вже є, то тримати його під контролем. До побачення та до нової зустрічі в ефірі.